Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми поговоримо про пенсіонерів, які досягли шістдесятип'ятирічного віку. У вас дуже багато виникає питань саме до даної категорії пенсіонерів, адже для них не передбачені вікові доплати, вони передбачені тільки для тих пенсіонерів, які досягли сімдесяти, сімдесяти п'яти та вісімдесятирічного віку. Сьогодні ми поговоримо про тих пенсіонерів, яким уже шістдесят п'ять років. Дивіться, я хочу нагадати, що ще з січня дві тисячі вісімнадцятого року було прийнято закон, так, який чітко врегульовував питання, що розмір е, пенсіонерам, які досягли шістдесяти п'яти років, мінімальний розмір пенсії має становити сорок відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Мінімальна заробітна плата, у нас її розмір встановлюється щороку законом України про державний бюджет. Дуже жалко, так, що в цьому році в нас мінімалка не зросте, не зросте, відповідно, і розмір вашої пенсійної виплати. Він був проіндексований в березні, зараз більш детальніше поясню, але так як у нас розмір мінімальної заробітної плати залишається без змін вісім тисяч гривень, відповідно і сорок відсотків від цієї суми. Але зараз розповім далі. Дивіться, право на такий перерахунок мають перше, це непрацюючі пенсіонери, тобто перший момент, ви маєте бути непрацюючим пенсіонером. Ви маєте досягнути шістдесяти п'яти років, маєте мати повний страховий стаж. Чоловіки це у нас тридцять п'ять, жінки тридцять. І е, дивіться, і якщо розмір пенсії за віком з урахуванням доплати до до прожиткового мінімуму не перевищує сорок відсотків мінімальної заробітної плати, визначеної законом про державний бюджет України, та якщо ви отримуєте пенсію, яка вам призначена згідно закону України про загальнообов'язкове державне пенсійне страхування, хочу нагадати, там передбачені наступні види пенсій: це за віком, за вислугою років, пенсія по інвалідності та пенсія у разі втрати годувальника. Для працюючих пенсіонерів, що важливо, перерахунок пенсії з використанням нового показника мінімальної заробітної плати буде здійснений після вашого звільнення з роботи, або якщо ви ФОП, тобто фізична особа-підприємець, якщо ви перестанете, тобто припините свою підприємницьку діяльність. Якщо ми проведемо з вами аналіз, то в дві тисячі двадцять четвертому році у нас підвищення пенсійних виплат для людей, які досягли шістдесят п'ять років, відбулося двічі. Тобто, коли першого січня зросла е, мінімалка, і вона становила сім тисяч сто гривень, І тобто тоді вже розмір мінімальної пенсійної виплати становив дві тисячі вісімсот сорок гривень. І було е, наступне зростання, це першого квітня дві тисячі двадцять четвертого року. У нас мінімалка зросла до вісьми тисяч гривень, і відповідно і розмір е, пенсії становив три тисячі двісті гривень. Е, далі, дивіться, але ще постанова Кабінету міністрів України за номером двісті дев'ять після проведення березневої індексації з першого березня дві тисячі двадцять п'ятого року розмір е, пенсії становить три тисячі сімсот п'ятдесят вісім гривень. Тобто людям, які досягли шістдесяти років, е, ці, е, це все перераховується е, автоматично, без вашого особистого звернення. Тобто, дивіться, якби був прийнятий закон про державний бюджет, де було передбачено, що у нас зросте мінімалка, відповідно, першого січня дві тисячі двадцять п'ятого року українським пенсіонерам перерахували б пенсію ще раз, тобто збільшилась, наприклад, мінімалка, автоматично б збільшилась і мінімальний розмір пенсійної виплати. І ще б першого березня була б індексація. Ну, наприклад, вони підлягались індексації, підлягали б ці пенсії, як завжди, вони б ще були проіндексовані. А потім, наприклад, ще б у нас влітку, так як було це раніше, зросла ще раз мінімальна заробітна плата. І знову українським пенсіонерам, які б досягли шістдесяти п'яти років, знову б перерахували пенсії в автоматичному порядку в сторону збільшення. Тому я в своїх відео дуже часто говорю вам і наголошую, наскільки важливо зростання соціальних показників і прожиткового мінімуму. Ви навіть не уявляєте, наскільки важливе зростання, наприклад, розміру прожиткового мінімуму. В наступних відео розповім, чому. Тому що я вже про це говорила, прожитковий мінімум є основою, соціальною такою основою, так, нарахування дуже багатьох різних видів соціальної допомоги. І зростання прожиткового мінімуму для людей, які втратили працездатність, починаючи від розміру мінімальної пенсії, закінчуючи е, аліментами, коли е, батьки ухиляються, так, в такому випадку від сплати аліментів люди мають право на тимчасово отримувати допомогу. Тут теж сюди застосовується прожитковий мінімум, тому що для кожної демографічної групи закон України про державний бюджет передбачає свій рівень прожиткового мінімуму. Тому і прожитковий мінімум, і заробітна плата. От бачите, я в даному відео на прикладі тих пенсіонерів, яким виповнили шістдесят п'ять років, дуже гарно видно, як зростання мінімальної заробітної плати, тобто фактично в дві тисячі двадцять п'ятому році Могло бути не одне підвищення після березневої індексації пенсії, а було б їх декілька. В січні березнева індексація, потім ще влітку, потім влітку, потім у нас е, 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 мінімалка ж зростала, так, там пропорційно вона могла зростати декілька разів у рік. Тобто, от скільки б разів, там, якщо б це було б декілька разів, відповідно, і, при, і пенсіонерам не працюючим, які досягли шістдесяти п'яти років, так само в автоматичному порядку е, е, була б перерахована в сторону збільшення пенсії.